Критична сировина. Що це? Чому ЄС у цій галузі карлик, а Китай гігант? І як це стосується відбудови України? Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking!
Не пожадай, жінки ближнього не пожадай, дай си спокій, не попадайся на очі колишньому, не попадайся, ок, йоу, не пожадай, жінки ближнього не пожадай, Боже, не дай нам впасти в гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі і як там горі. Сенки. Oh yeah. Не пожадай, не пожадай.
Критична і стратегічна сировина – невід'ємна річ для суперважливих галузей, як от енергетики, цифровізації, аерокосмічної та оборонної сфери. До неї відносять хром, марганець, кобальт, нікель, ніобій, літій, магній і багато інших копалин. ЄС усвідомив важливість цих ресурсів у дві тисячі восьмому році і виявив, що імпортує майже сто відсотків своїх потреб із зовнішніх джерел, головно Китаю і Південно-Африканської Республіки. Попит на критичну сировину дедалі більшає, відносини з ка ен ер стають непередбачуваними, і от ЄС вирішує зменшити свою залежність від держав-монополістів і диверсифікувати джерела поставок. На авансцену виходить і Україна. Усі згадують, що ми володіємо покладами двадцяти чотирьох із тридцяти стратегічних копалин, а в липні дві тисячі двадцять першого року Україна і ЄС укладають стратегічне партнерство в цій царині. Здавалося б, повоєнна відбудова України – ідеальний варіант, аби європейські компанії увірвалися сюди з інвестиціями. Однак є кілька суттєвих «але». По-перше, Європейський Союз здебільшого цікавить не сама сировина у вигляді руди, а продукти її переробки, які потім можна використати у виробництві на території ЄС. Яскравий приклад – титан. Україна є одним із світових лідерів за запасами ільменітових руд, але справи з виплавкою титану в нас дедалі гіршають через зношування обладнання. Покрити потреби ЄС поки не виходить, а для нарощування своєї частки на ринку потрібні серйозні інвестиції. Тим часом конкуренти не сплять. Серед них Казахстан, Японія, США і Велика Британія. У кожній із цих країн діловий клімат значно кращий, ніж у нас. По-друге, видобуту руду ще треба збагатити. І тут Україна також стикається з труднощами. Наприклад, більшість наших покладів літію – це петалітові руди, які важко збагачувати. Вочевидь, саме через це в проєкті закону України про розвиток мінерально-сировинної бази до дві тисячі тридцятого року літій віднесено до категорії ресурсів, у яких Україна є неконкурентоздатною, а видобуток яких є нерентабельним із поточними технологіями. Опріч того, маємо пам'ятати, що на ринку літію виникає сильна конкуренція. Скажімо, запаси літію в Німеччині перевершують українські і вже скоро може початися їх розробка. Проєкти з видобутку літію також є в Чехії, Сербії, Португалії, Австрії, Іспанії і Фінляндії.
По-третє, велику роль відіграє географічне розташування родовищ. Значна їх частина зосереджена в Донецькій, Дніпропетровській і Запорізькій областях, що найбільше відчули на собі наслідки війни. Наймовірніше, цей чинник ще певний час відваджуватиме іноземців від інвестицій. По-четверте, у певних критичних ресурсах Україна навіть встигла розгубити той потенціал, який мала. У нульових роках ми володіли майже половиною світового виробництва кремнію для сонячної енергетики, але не витримали конкуренції з Китаєм. Найпотужніше в Україні підприємство «Піллар», яке виробляло кремній і продавало кремнієві пластини на зовнішні ринки, мало два заводи в Іспанії, але призупинило роботу у серпні вісімнадцятого року. Сьогодні в Україні промислове виробництво кремнієвих злитків, пластин, фотоелектричних елементів та модулів завмерло. У сукупності ці чинники свідчать, що в Україні є значний потенціал увійти в європейські виробничі ланцюги зі своїми критичними матеріалами. Утім, його слід сприймати дуже тверезо. Мені здається, що саме цієї тверезості дещо бракує у словах прем'єр-міністра Шмигаля про Україну як головний ресурсний центр Європи. Причина хоча б у тім, що ми не можемо бути зацікавлені в простому експорті своєї сировини до ЄС. Україні потрібно, аби на її території з цих ресурсів виготовлялася високотехнологічна продукція. Щоб це сталося, для початку не можна покладатися виключно на іноземні інвестиції. Вони не надійдуть до країни, вітчизняний бізнес якої не отримує стимулів для участі в розробці критичної сировини. І йдеться не про олігархічний капітал, а мікро, малі і середні підприємства. Вони вже формують шістдесят чотири відсотки доданої вартості в національній економіці і мають переваги перед великими іноземними компаніями. Останні можуть скуповувати найбільші родовища і потім чекати десятками років, перш ніж зайти на ринок із новими технологіями, коли це буде вигідно саме їм. Вони неохоче вкладаються в геолого-розвідувальні роботи, надто коштовно і ризиковано, особливо на середніх і малих родовищах. На противагу, малі юніорні підприємства можуть надавати послуги з розвідки перспективних ділянок, буріння свердловин і розробки нових технологій видобутку уже зараз, якщо матимуть фінансування. Отримати його вони можуть, продаючи акції на фондовій біржі або ж у вигляді доступних кредитів, а краще мати і те, і інше. І вже завдяки цим компаніям великий іноземний бізнес зменшить ризики входу на наш ринок, а самі українські юніори можуть розростися до потужного і успішного рівня.
Тільки от ні юніорних компаній, ні повноцінного фондового ринку, ні доступних кредитів в Україні немає. В умовах, коли світ прямує до рецесії, іноземні фірми неохоче заходитимуть на наш ринок і не братимуть усі ризики на себе. Це була ще одна ілюстрація того, що сама собою наявність природних ресурсів нічого не вирішує, а розвивати потрібно насамперед український бізнес. Залишаю цю поживу для роздумів тут і побачимося у наступних роликах.